Всім привіт! От тут маю пару хвилин. Чекаю, думаю, розкажу я вам якусь байку, як ж так просто посидіти. От. Е, замітив я таку справу за собою ще з дитинства. Я виріс в селі Вілія Шумського району, в центрі села. Е, ну, в центрі села, звичайна справа, магазин, ще радянський магазин. І я ще замітив з тих пір, ще з дитинства, що от щось приходжу в магазин, куплю, і то замітили навіть продавці. От. І той товар швидко розбирають. Якось так, ну, може будете сміятися, але от, то точніше навіть замітили продавці. І, а, хто пам'ятає радянські часи, коли в магазинах товару було багато, ну, в принципі, так як і зараз. Але часто товар дуже залежувався, і там була проблема з тим збутом того товару, його нібито і не повертали, ну, не знаю. Ну, коротше говоря, кожен продавець був зацікавлений продати свій товар. От. Його там і якщо якийсь там такий додавали в нагрузку колись, хто пам'ятає, що таке нагрузка, ну, значить, купляєш якийсь товар дефіцитний і мусиш купити якусь черству булочку чи якусь прострочену консерву. Отака була штука, називалася в нагрузку, мусиш купити. А не купиш, ну тобі не продадуть, значить, той дефіцитний товар. Така була дурня. От. От. Коротше, замітив я за собою таку штуку, що, як то кажуть в народі, легкий на руку. От. Значить, то поки про нагрузку, а далі буде продовження відео трошки пізніше, бо мені вже пора йти по справах.